Чуєш, Ігорьок, пару питань до тебе.
Схуяли.
І, ну, будь ласка, перше питання. Скільки кінських сил треба, щоб скотитися з горки без газу?
Ну, це філософське питання. Я думаю, достатньо пару куриних.
Е, добре. Е, наступне питання. Чим відрізняється хороший звук від «Йоп твою мать, що я наробив?»
Фіаско.
Братан.
Братан.
Братан. Е, ну і наступне. Дивись, якщо е, скотч тримає все, навіщо механіки?
Це для тих, хто вірив в якусь чудо. Скотч все лічить на самом деле.
А ізолента?
Особенно шотландський скотч може вилічити дуже багато людей, психічні розстройства і, ну, всяке таке.
Добре. Ну і останнє питання. На що ти першим е, реагуєш? На звук, запах чи зовнішній вигляд, коли перед тобою клієнтка?
<laughs> Та, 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 ну, тут сумарно надо затроїв, да.
Та-та-та-та-та-та-та. Затаїв. Е, ну, в принципі, все зрозуміло на цьому.
Тут все сумарно.
Дякуємо, що з нами. Підписуйтесь на наш е, канал в Тіктоці і в Фейсбуці, і де побачите нас, там і підписуйтесь. Да?
Обязательно ставьте лайки.